Починають працювати над стабілізацією роботи компанії. Власники мережі «Ескулаб» зрештою зуміли змінити склад членів дирекції і відсторонити Сергія Дядюшка, який, за їхніми словами, блокував роботу компанії. Зробити це вдалося тільки після винесеної судом постанови про прийняття рішень в компанії більшістю голосів учасників. Співвласники Станіслав Луговський та Денис Мельник певні, це своєю чергою мало б позитивно вплинути на роботу цілої мережі і відновити виплату коштів працівникам.
У нас була заборгованість тільки по преміям більше 8 мільйонів гривень, перед контрагентом більше 10 мільйонів гривень. Максимально зараз мобілізуємося, виплачуємо всі наші зобов'язання перед контрагентами і працівниками і відновлюємо нормальний, звичайний режим роботи Ескулабу. Розвиваємося, стаємо краще і краще.
За словами одного із власників мережі Дениса Мельника, попри зміну складу органу управління, Дядюшко й надалі залишається третім співвласником компанії зі своєю часткою. Та додає, хоч і небагато часу від переобрання пройшло, втім зрушення в роботі лабораторій спостерігають вже нині.
Тому хочемо заспокоїти як працівників компанії, компанія стабільна фінансово, компанія працює. Так хочемо заспокоїти і донести цей меседж всім нашим клієнтам, пацієнтам, які люблять нас, ми їм дякуємо за це, звикли до нас. Наші послуги були, є і залишаються якісними.
Нагадаємо, раніше співвласники мережі «Ескулаб» неодноразово повідомляли, що Сергій Дядюшко нібито тривалий час намагається перешкоджати діяльності установи і прагне заволодіти цілою західною мережею лабораторій. Таке нібито зробив з компанією ТОВ «Ескулаб-Центр» у Київському регіоні, яку він довів до фактичного банкрутства. Ба більше, за словами співвласника Станіслава Луговського, одноосібне управління компанією «Дядюшка» неабияк негативно вплинуло на діяльність підприємства та сплату ним податків. Така ситуація в Ескулабі продовжується вже майже рік. Наразі в апеляційній інстанції триває процес за позовом Дядюшка, згідно з яким він прагне повністю скасувати чинну редакцію статуту і судиться за одноосібний контроль над компанією, як це було до травня 2023 року.